Дівчата, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. У мене тут закупочка, невеличкий забіг в Єву і у Сільпо. Таке швиденько. Єва там ці електронні чеки, тому я точно цін вам не буду називати, я плюс-мінус як по пам'яті. Ватні диски Greenway сто штук, десь двадцять вісім гривень. Маски для обличчя це була взагалі гривень шістнадцять чи сімнадцять, якісь Just Kawaii нова, так що воно для обличчя з екстрактом зеленого чаю. Це я взяла малі таке з фламінго, а собі взяла свою улюблену від About, також вони рідко в нашій Єві є, але на цей раз була. Це зволожуюча, здається, вона. Так, зволожувальна маска для обличчя тканинна. двадцять вісім чи двадцять дев'ять гривень. Дуже-дуже класні, мені подобаються. І жіночі, жіночі штучки, нічні, чотирнадцять штук, щось в районі тридцять три гривні, десь якось так. І сільпо, сільпо в мене вже по чеку. Зараз почнемо. Так, пакет чотири п'ятдесят, далі салат, ось такий взяла сьогодні нам на вечерю. Ну, це, в принципі, нам і на сьогодні, і на завтра вистачить. п'ятдесят дві гривні дев'яносто дев'ять копійок. Дуже смачні ці салати, мені подобаються, вже не вперше беру. Е, Київ, о, Київ, господі, хліб тостовий. Київ хліб хотіла сказати, ні. Тостовий хліб двадцять чотири гривні п'ятдесят дев'ять копійок. Сьогодні неділя, це в понеділок дітям на бутерброди. І так просто вони люблять у мене тостовий хліб. Далі сир. Сир ось такий королівський. Молочна гільдія сто п'ятдесят грамів, сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. Також пластинками беру малі на бутерброди доньці. Далі пральний, да, пральний порошок універсальний, Грюнвальд, здається, так він <laughs> називається, двадцять вісім вісімдесят дев'ять. Далі бісквіти Барні малому для школи п'ятдесят шість дев'яносто дев'ять, упаковка, як завжди, п'ять штук на п'ять днів. Кетчуп дитячий класичний тридцять чотири гривні двадцять дев'ять копійок, хоча стояв цінник двадцять п'ять гривень. Зараз дивлюся, вже тридцять чотири. Е, вологі серветки доньки в школу в рюкзак з собою п'ятнадцять штук, вісім дев'яносто дев'ять. Далі, що це таке? Час. Шоколад оцей, чорний шоколад з солоною карамеллю від Millennium сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. Це мене донька любить. Вона любить або м'ятний шоколад, або чисто чорний такий, високого відсотка, там вісімдесят шість чи сімдесят з чимось. І вона любить соле-, соленою карамеллю, ось такий Millennium, тому взяли. Далі йогурт Локомоко, дві штучки по одинадцять дев'яносто дев'ять малому. Потім хліб чорний, прибалтійський, ну, темний, чотириста грамів, двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Потім огірки.
Дві штучки на салат взяла, вони коштували дев'яносто дев'ять гривень, у мене тут триста два грами на двадцять дев'ять дев'яносто, це на два салата нам вистачить. І томати по вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, один такий знатний, гарний, немаленький томат, також нам на один раз на салатик вистачить, на двадцять дві гривні шістдесят вісім копійок. Потім десерт ось такий, у мене в Польщі всі його їли, всі, окрім мене і сина. Я взагалі е, молочні продукти не їм, і такі пудинги мені також не подобаються. Я ну, спробувала, це не моє, а їм подобалося. Правда, вони там коштували щось до двох злотих чотирнадцять гривень, а у нас вони коштують тридцять вісім дев'ятнадцять. Ну, попросила донька. І що ще? Все? Все. І все. <laughs> Закупка наша закінчилася. Завтра, завтра планую поїхати, ще мені потрібно заїхати в Аврору, тому дозніму вже і зроблю, ну, дві закупки в одному відео. Тому до зустрічі в наступній закупці. Дівчата, привіт! У мене тут закупка Аврора. Таке невеличке, багато для роботи і дещо для дому. Це купила собі донька, окуляри, вже весна, вже сонечко, вже їй захотілося, сорок дев'ять гривень за них віддала. І купила вона сама собі отаку палетку. Ну, я, звісно, буду в неї пробувати, її зараз відкрию. Ось така вона красива, красиві кольори, і блискучі, і матові. Не знаю, яка вона буде по якості, але блищить воно все красиво. Ось така п'ятдесят дев'ять гривень коштувала. Ну, там є дзеркальце? Ні, без дзеркальця, п'ятдесят дев'ять гривень. Е, далі, що я купила? Купила набір спонжиків, дві штучки по сорок дев'ять гривень, бо вже потрібно. По акції купила ось ці тіні рідкі Ловіт. По дев'ять гривень вони зараз були. Мені дуже вони сподобалися. Взяла. Хотіла ще стік для контуру взяти, але не було. Е, на сайті пише також, що він дев'ять гривень. Купила собі ось такий олівець нюдовий для губ. Так, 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 вісімдесят дев'ять, триста дев'яносто п'ять. Не знаю, який колір, спробую, не знаю, який по якості коштував цей олівець. Зараз я вам скажу, скільки, двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Далі набір кухонних губок. сімнадцять гривень вони коштують. Клейка основа, скотч. Звичайний тридцять дев'ять гривень я взяла. Так, односторонній. Далі папір туалетний, звичайний дев'ять гривень. Засіб для миття підлоги, дещо залишу вдома, дещо візьму з собою, двадцять чотири гривні. Ну, з собою я маю увазі на роботу. Воно, ви подивіться на цього каскадьора. Жах.
Так, приправа часник сушений. Закінчився у мене, взяла дванадцять гривень. Далі, ага, ні, я неправильно вам сказала. Оцей скотч дешевший, він коштує дев'ятнадцять гривень, а цей сріблястий, він коштує тридцять дев'ять гривень. От він мені більше всього був потрібен. Далі ручки гелеві. Ось такі чорні я брала доньці. Ось сюди, до речі, одна із них. Тут такий цікавий наконечник, але вони дуже-дуже класно пишуть. Це вона собі чорні брала, а на цей раз я взяла дві сині для сина. Е, можливо, йому буде цією зручніше писати, тому що коли він пише, він на ручку не давить, не нажимає, і якось воно не чітко виходить. І чим яскравіша ручка, тим у нього нібито кращий почерк. Тому спробуємо ще ці. Підбираємо вже на протязі півроку дитині потрібну ручку. вісімнадцять гривень. Е, далі, зефірки. Ось такі взяла спробувати. чотири гривні одна штучка. Я взяла крем-бруле і взяла собі, що це таке? З малиновою начинкою, да? Малиновий, так. Далі, далі, далі. Чай трав'яний ромашковий. Перед сном зараз постійно п'ю, тому що дуже погано сплю, а ми дуже рано просипаємося на роботу, тому буду пробувати пити ромашковий чай. Від м'ятного мене тошнить, не можу його пити. Далі приправа універсальна куряча Додей, дев'яносто грамів, дев'ять гривень. Шкрибок кухонний, дві штуки по п'ятнадцять гривень. Мені вони подобаються, вони гарні, вони не розлазяться, вони не ржавіють, тому беру їх постійно. Потім паприку копчену ще я купила. Коштувала вона скільки? дев'ять гривень. Також коштувала дев'ять гривень. Потім рушники паперові. Ось такі Аврора, це також на роботу. Мені потрібно двадцять одна гривня. Стрічка, клейка, армована. Господи, що ж це я таке понабирала? Що це в мене за стрічки, стрічки, якісь стрічки? Навіть не можу зрозуміти. Зараз розберуся. Так, пакети для сміття двадцять чотири гривні і серветки вологі двадцять сім гривень. А що ж це таке? Клейка. А, ось о, оце тридцять дев'ять гривень. Це клейонка, господи. А, ну да, клейонка, а воно буква О затерта. Клейонка тридцять дев'ять, скотч чотирнадцять звичайний. І цей скотч тридцять чотири гривні. Все, тепер розібралася. Все, на цьому, на, на цьому, на цьому моя покупка закінчилася. Залишу відгуки десь у влозі з приводу тіней цих і з приводу олівчика. Всім всього найкращого, бережіть себе та своїх близьких, миру, спокою, міцного здоров'я. До зустрічі в нових відео. Слава Україні!